Так, богатирська наука. Любов Творця до своїх створінь сувора і вимоглива. Вона свідомо розкладає на нашій земній дорозі камені спотикання, щоб ти зміг вчасно зупинитися та прийняти правильне рішення. Вона як гострий камінь, яким шліфують алмаз до блиску діаманта. Богатирем стати непросто, цьому треба навчитися, особливо коли йдеться про характерницьку науку. Вміння перевтілюватися в різні фізичні форми, мандрувати в різних світах. Зверни увагу, як казка оповідає про богатирську науку. Ось найпростіша і найпоширеніша версія. Казка про Оха. Чому саме так називається цей зелений дідок, володар підземного світу? Тому що так, сама того не підозрюючи, звертається до нього людина. Втомлений від своїх тривог, ображений на долю чоловік, що вирішив відвідати, віддати комусь в науку свого непутящого сина, сідає на гнилий пень і говорить начебто сам до себе. Ох! А тут звідки не візьмись дід з довгою зеленою бородою. Навіщо ти мене покликав? Давай трішки поміркуємо про цей феномен казки. Він дуже важливий, тому що в нашій мові багато різних охів і зітхань, вигуків і особливо прокльонів. Ці слова, що нічого особливого начебто не значать у людському спілкуванні, не несуть в собі жодної комунікативної інформації, мають насправді величезний вплив на силу, здоров'я і долю людини. Ти здивований, дорогий читач? Невже ті матюки, той беззмістовний суржик може, крім того, що викликати відчуття дискомфорту, ще й впливати на долю і здоров'я? Може. І ось чому. Тому що невідомо, як вони стали втіленням імен темних сутностей, які знають, що шлях у свідомість людини, у її центр керування лежить тільки через слово. Тому що така велика сила істинного слова, воно несе в собі задум Творця і є саме життя. Сьогодні науці вже відомо, що вся фізіологічна діяльність нашого організму, його блискавичні реакції та загрози і небезпеки здійснюються завдяки словесним командам, що подаються на рівні підсвідомості. Істинне слово, що є присутністю Творця в кожній клітинці нашого тіла, як керманича життя, не дозволить ніякій сторонній сутності проникнути в свідомість і в тіло людини. Інша справа, коли людина сама її покличе. Адже закон Всесвіту стверджує, що все в нашому бутті відбувається тільки по волі.
Називаючи різні імена сутностей, що перейшли в матірний жаргон, люди сприяють затуманенню власної свідомості, добровільно віддають керівництво своїми бажаннями та пристрастями тим демонам, яких називають. Але ж тут, у казці, чоловік просто сказав «ох», просто зневірився, просто пожалів себе, а вже вилазить дідок із довгою зеленою бородою. Людина, сама того не підозрюючи, за чиєюсь нав'язливою, нечутною підказкою весь час бездумно повторює імена демонів пітьми. А вони вже тут як тут. У казці ці сутності, звичайно ж, видимі, а в реальному житті ні. Але якщо ми їх не бачимо фізичним зором, то це не значить, що вони не діють. До речі, народна традиція підтверджує сказане про силу слова. На Різдво в Україні, як свідчить в своїх етнографічних записках Грінченко, оханням прикликали на святвечірню молитву душі померлих предків. Вважалося, що вони самі приходять і сідають за стіл, а тих, хто в дорозі затримується, баба, вносячи на стіл кутю, прикликала «Ох, ох!». Є в українській мові ще звукосполучення «гай-гай», що вживається в тім же контексті, що й «ох». І, звичайно ж, є казка, що підтверджує зміст зітхання «гай-гай», як таєм, таємного імені невидимої сутності. З охом розібратися нескладно, тому що охання людини свідчить про те, що її воля подавлена, надія слабенька, вона незадоволена життям і повна втоми. От тут саме час обкрутити чоловіка, підкорити своїй волі, тим більше, що цей чоловік у розпачі, він намагається якось прилаштувати в житті свого непутящого сина. Син, як вважає батько, такий ледачий, що ніяка робота до рук не пристає. А оха це не бентежить, адже він бачить і знає те, чого не бачить і не знає батько парубка, його істинну силу. І він бере його до себе в науку. За рік обіцяє повернути сина. Отут і починається найцікавіше – наука в діда. Наказав він молодцеві рубати дрова й розвести вогонь в печі та дивитися, щоб вогонь той не погас. Будь уважний, тут немає нічого зайвого. Піч, вогонь – це все речі зі світу символів. Непроста піч у діда, непростий вогонь. Тому що як тільки хлопець нарубав дров, розвів вогонь і за своїм звичаєм заснув біля груби, дід взяв та кинув сплячого вогонь. Коли той згорів дотла, ох вийняв з попелу маленьку жаринку, бризнув на неї цілющою водою, і перед ним постав живий хлопець, та такий гарний, куди кращий за того, який був раніше. І знову заснув хлопець. Знову дід спалив його і оживив із попелу, і так тричі.
А за третім разом став хлопець сильним і прекрасним, повним життя і вогню. Ось тепер дід став по-справжньому навчати його чарам життя. Знову попіл і жар творення. І вода, повна життєвої інформації матерія, плоть земного буття, енергоінформаційна матриця життя. Знову я запитую в казки, що приховують і що відкривають твої потаємні коди? Власне, казка нічого не приховує. Прихована, приховано мислить наш недалекоглядний розум. А казка достатньо точно і посутньо розкриває істинну мету земних втілень людської душі. Вона спалює вогні випробувань баласт грубої і недосконалої матерії, нездатної забезпечити волю духу. Дух людини постійно спить або дрімає, його обтяжує жалюгідне і ледаче тіло. І це тіло тричі проходить крізь вогонь очищення, відкидаючи баласт, розвіюючи по вітру попіл. І щоразу його воскрешає нова вода, нова плоть свідомості. Тому що вода – це єдине, що в земному світі є справжнім джерелом життя. Вогонь – це дух, а плоть, свідомість і життя – це вода. Сучасна наука вже багато цікавого дізналася про структуру живої води, а наші далекі предки одягли цю формулу життя в просте одягання – вогонь та вода, золота і блакитна енергії життя, як кольори з'явилися на прапорах русичів далеко ще до Київської Русі, а в казках вони персоніфікувалися як дід та баба, вогонь і матерія. Ось вона, формула життя. З'єднуючись, золоті й блакитні первні земного життя народжують третього, зелену енергію життя, енергію втіленої любові. Так, ми в кожній казці будемо зустрічати цей символічний образ земного втілення божественної любові. Але повернімося до богатирської науки. Це теж важливо. І втретє, після спалення тіло героя стає легким, чистим, сяючим, здатним вільно переміщатися у всіх вимірах і формах життя, як покаже далі казка. Це ж просто детективна поема про трансформацію матерії, про яку з таким таємничим видом оповідають сучасні езотеричні науки. Людина здобуває нове тіло і стає володарем оновленої землі. Адже творення світу продовжується в щоденному житті, творенням кожної людини, кожної істоти, і цей процес вічний.
Я розповіла тобі версію трансформації героя за відомою казкою Ог. Але ця казка має багато різних варіантів, і кожен варіант, як в усіх інших казкових архетипах, розкриває ту ж тему по-іншому, доповнюючи, урізноманітнюючи грані символу. Ось поглянь, слухаючи мою розповідь про те, як Ог спалював парубка, ти, звісна річ, уявив собі піч із палаючими дровами. Дуже натуралістична картинка. Ог кидає сонного парубка в палаючий вогонь і спалює його до попелу. Звісна річ, жар у печі має бути неймовірний. А тепер ось як виглядає цей же процес преображення героя в іншій казці про богатирську науку. Послухай, як про це говорить сама казка. От живе той хлопець діда рік, другий, вже й третій минає, а дід його нічого не вчить. Коли ж залишилося два тижні до закінчення сроку, дід каже до хлопця: розпали піч. Розпалив хлопець піч, що стала аж червона від жару, лізь в піч. У хлопця волосся дибом стало, але подумав про себе, буде гірше, якщо не послухаюся. Він і вліз, а там зовсім не гаряче. Полежав трохи, чарівник і каже: вилазь. Він зразу виліз, потім вліз під чарівник, полежав трохи, виліз і каже: ну, дитино, тепер ти будеш мудріший за мене. Віддав йому дідусь якесь мило лико і каже: як батько тебе забере, то зможеш перетворюватися в коня, в собаку, кого захочеш. Ось так. Виявляється, там зовсім не гаряче. Що ж відбувалося з парубком в тій чарівній печі? Що ж насправді відбувалося? Як у тих фантастичних фільмах, де героєві буквально промивають підсвідомість, вливають в неї потужним потоком знання, на осягнення якого в звичайних умовах не вистачило б декількох життів. А потім дід влазить в ту ж піч, в якій щойно перебував парубок, і якимсь чином виясняє для себе, що наука пройшла успішно. І головне, блискавично. І ще, без тієї пічної науки парубок не міг би користуватися чарівним ликом. До володіння характерницькою силою треба бути готовим. Я не беруся пояснювати тобі, що означає той таємничий вогонь, який не пече, а перевтілює. Я тільки зупиняю твою увагу на тих поворотах, де ти пробіжиш очима і вухом, легковажно сприйнявши лише зовнішню оболонку казкового сюжету. Може, нам обидвом у розгадках секретів богатирської науки стануть у пригоді деякі історичні відомості та легендарні оповіді про козацьку характерницьку науку.
Головне в осягненні магічної науки і практики – це вироблення вміння зливатися з природним середовищем, ставати зрячим не лише очима, а й внутрішнім зором. Цим даром, як ти далі побачиш, володіють чарівні помічники казкового героя. Вони можуть все бачити, все чути, долати будь-які відстані, перемагати жар і холод, пересичення і голод. А характерник для здобуття магічної сили має насамперед пройти внутрішнє переродження, зміну стану свідомості. В казці говориться, що хлопець весь рік нічого не робив. А що він, власне, робив, коли не робив нічого? Можливо, це й була первинна наука чарівника – вироблення високої внутрішньої концентрованості, розчинення свого его в нічому. Може, учень у цей час виробляв навики по-справжньому чути і бачити все довкола, центрувати світ на самому собі. Про характерницьку науку розповідають, що новачка спершу довгий час обливали холодною водою, аби він перестав реагувати на холод, а потім він сидів під палючим сонцем, і врешті його тіло переставало реагувати на жар. Може, саме таку попередню практику пройшов хлопець в казці про науку чарівника, перш ніж водночас прозріти і стати могутнім магом. Може, саме тому він не відчув жару печі. Це, звісно, лише мої припущення. Сподіваюся, що тепер ти захочеш домислити для себе сам, які ж таємниці заховані під цією оболонкою, якщо не втомився відкривати скарбнички казки. Казка не розповідає про те, як відбувається навчання хлопця, але вона дуже старанно акцентує на наслідках. Коли рівно за рік батько приходить на те ж місце, де залишив Охові парубка, той дає йому можливість упізнати свого сина серед інших учнів або бранців діда і показує йому на голубів, що сидять рядком на гілці. Це вже перетворений образ сина. Тут необхідно вміння впізнавати не очима, а серцем. Але простий чоловік цього не вміє. Він вражений і засмучений. Двічі він приходить по сина рівно за рік і двічі не впізнає його. Цікаво, про що розповідає тут казка, якщо перетлумачити цей епізод мовою земного розуміння міфу і ритуалу. Того колишнього сина вже немає. Він уже в іншому обличчі, духовному. Рівно за рік, коли батько згадує про свій обов'язок провідати і врятувати сина, тобто поминає його душу, у нього з'являється шанс повернути його у свій світ. Скільки в нашому фольклорі воркітливих голубів, зозуль, соколів ясних і ніжних ластівок. Адже все це образи тонкого світу, світу потойбічного. Вони літають у нашім небі, посилають свої сигнали любові туги по рідному дому, по близьких серцях, а ми дивимося на їхнє політання, щось відчуваємо, але не впізнаємо і не розуміємо. На Різдво в українських колядках оспівувалися три голубоньки, що радоньку радять, як світ снувати. На водохрестя пускали над водами білих голубів, як символ Святого Духа, що витає над пробудженими водами. Голубів та качуреньків оспівували у великодніх гаївках, соколів і сокілок згадували на Трійцю, а на Благовіщення в Україні був особливий звичай – випускати птиць на волю. Все-таки впізнавали серцем розкрилені образи своєї любові. Ось так і батько втретє став посередині лісу з величезною тривогою, надією. Він не змирився, він все-таки хоче повернути собі сина. І сила його бажання, величезна, без слів молитва серця були почуті. Тепер це не тільки зітхання, охання, скарга на долю. Тепер це любов і воля, що ведуть вперто до воріт потойбічного світу. І на цей раз на шляху чоловіка невідомо звідки з'являється дід із білою бородою, весь як молоко білий, і одяг на ньому білий. Зверни увагу, в казці колір не випадковий. Він образ певної енергії, або, як говорили наші предки, варни світобудови. Білі одежі символізують повний спектр, що містить у собі всі кольори енергії Всесвіту. Це білобог, осяйний творець. Він постає перед людиною тоді, коли та посилає до нього потужний промінь серця, свою молитву про допомогу і знаходить її. Він дає людині підказку, щось ледь вловиме для уважного погляду, якийсь знак. Скільки разів ми з тобою зауважували цей віщий знак білого діда у своїй долі, і тільки посмішка його пробігала по обрію життя світлим променем. Сила казки в тім, що вона дає можливість бачити його образ зримо, земними очима людини. Білий колір – це колір святості, світла і чистоти. Можливо, справді казковий дід – це білобог, згадки про якого маємо в українських топонімах і гідронімах. Білобожниця, біла церква, білий камінь, Білгород, біла вода, біла річка, біла тиса, біла криниця тощо.
Дід з'являється наче ні звідки, так і зникає. Але далеко не кожному зустрічаються дід чи баба, а якщо і зустрічаються, то не кожному дають добру пораду. Це вже залежить від самого героя. У даному випадку йдеться про те, що світлу душу відстоюють світлі небесні сили. Білий дід підказав батькові, як впізнати свого сина, і зник так само блискавично, як і з'явився. І ось нарешті красень син знову повертається у земний світ. Він хоче виконати свій обов'язок, допомогти батькові зажити щасливо і багато. Він каже йому: я стану чудовим хортом, допоможу багатим купцям упіймати лисицю, вони захочуть купити мене за великі гроші, ти мене продавай, тільки без ремінця. І послухав батько сина, продав хорта, а син у полі знову перекинувся людиною та й повернувся додому. Вдруге він перетворився в сокола-мисливця. Сказав батькові продати сокола купцям, але тільки без шапочки, і знову повернувся до свого дому. А втретє він став рідкісної краси конем і сказав батькові: ти поведи мене в місто і продай, але ні за які гроші не продавай вуздечки. Бо що таке вуздечка в казці, або ремінець, або шапочка? Це нитка, що з'єднує душу з тілом. Тіло може перетворюватись, воно може витати в різних світах, але душа завжди повинна бути на зв'язку із ним, інакше життя піде назавжди. Душа, світло, буде проковтнута пітьмою. Це вічна тема про волю і чистоту душі, про продавання її у царство пітьми. Душа є світло, і вона належить тільки світлу. Людський розум, цей втілений у тілі кості, не має права розпоряджатися душею. У неї є інший володар, білобог, творець, володар душ. Син довіряє свою вуздечку батькові, тому що їхні серця поєднані любов'ю. У цій грі він дуже ризикує, адже його душа стає беззахисною. Якщо жадібність розуму переборе в його батькові силу любові. Двічі батько продає свого перетвореного сина, двічі не уступає покупцеві, а ним, звичайно ж, є Ох, що знає справжню ціну світлій душі свого учня, але втретє жадібність таки взяла гору над серцем. Він не знав того, що було відомо синові про таємниці життя, не знав важливості вуздечки. Він співмірив її із земними цінностями, адже в земному світі вуздечку завжди можна змінити на іншу. Вона дрібниця проти коня, а за вуздечку йому одноокий циган, зверни увагу, той світ завжди одноокий. І циклоп, і вій бачать світ тільки в тілесній оболонці. Запропонував трохи вищу ціну, і тут чоловік не зміг встояти. Він отримав повний мішок золота, а вуздечку віддав всього за декілька золотих.
Маючи незліченні, незліченне багатство, він все-таки подумав про те, що звичайна вуздечка коштує значно менше. І розум був засліплений можливістю отримати ще більше. А ох циган схопив коня з вуздечкою. Але душа сильніша від пітьми, вона міцно тримається за срібну волосину, що пов'язує її із земним тілом. Ще не час відходити, та й не в темне царство лежить його дорога. І герой казки вступає в боротьбу із володарем світу мертвих. Він перетворюється в рибу окуня і втікає від оха щуки. Потім падає під ноги царівні у вигляді персня, що вона надягає на палець, а далі, ударившись об землю, розсипається пшоном. Ох, півень кидається клювати зернятка, але одне із них закотилося під ногу царівні. І саме в ньому, саме в цій найменшій часточці живої матерії була захована душа і життєва енергія парубка. Коли Ох, натомившись від боротьби, полетів у свої світи, хлопець став перед царівною у всій своїй красі. І отут доля нарешті повела його під вінець, щоб царював він у царстві любові, миру і спокою. На щастя, в світі казки завжди перемагає правда, мудрість, любов і краса. Бачиш, скільки міркувань на тему здобування героєм богатирської сили викликала одна лише казка про Оха і лише окремі її символи. Бо якщо заглибитись в деталі, <clears throat> той епізод з черевичком царівни, під який закочується зернятко або перстень героя, має свій таємний підкаст, підтекст. І всі його перевтілення теж неспроста. І послідовність цих перевтілень теж має значення. Спершу він проходить крізь тіло риби, тобто крізь смерть у земному розумінні. Потім викочується із води, як перстень. А коло, вінець в езотеричній символіці означають життя, його початок, народження. І нарешті вся життєва енергія акумулюється в зернятку, з якого й постає парубок у власному тілі. Отож ми так і не знаємо достепенно, про що найперше розповідала казка. Чи то про подорожі душі через безліч життів у різних світовимірах, адже на оха дідка із зеленою бородою можна подивитися саме як на володаря світу мертвих. У єгиптян бог підземного царства Осіріс теж зелений і вершить суд над мертвими. Чи тут розповідається про своєрідний обряд ініціації, відомий у всіх світових практиках осягнення чарівної сили. Ми з тобою чули, читали про козаків-характерників, легенди про Івана Сірка, славного козацького отамана. Розповідають, що він пройшов у дитинстві цей обряд Проходження крізь сон свідомості або смерть у звичайному розумінні. Вмів перетворюватися то в сокола, то в хорта, то в коня, то в вовка. А може, казкова оповідь розкриває нам ідею різноманіття світу, ідею вічного буття в різних його формах. Адже у світових релігіях говориться про те, що безсмертний дух сам творить життя в різних його втіленнях. Сьогодні душа втілена в людину, а завтра вона може втілитись у птаха чи звіра, чи війти в рослини, мінерали, залежно від того, як рухалася свідомість, до світла чи до пітьми. Той, хто вміє володіти духом, волею, свідомістю тіла, є істинним господарем свого життя. Його не можна подолати хитрощами жодної магії. Як бачиш, в казці завжди більше загадок, ніж відповідей. Кожен новий сюжет ставить нові запитання, заводить у ще якийсь потаємний закуток. А сон в казках, званий богатирським, справа звичайна. Хоч ми майже нічого не знаємо про те, що ж насправді в ньому відбувається. З богатирського сну починається геройська дорога. Давай трішки зануримося в цей казковий сон, щоб зрозуміти, яку роль він відіграє у становленні героя. І про богатирський сон це буде наступного разу. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.